Вітаю! Сьогодні дев'яте вересня, і це мій корисний сніданок. Щось я розслабилась. Так, зовсім мало стало вживати корисного. Особливо декілька днів не позаписувала відео і зовсім розслабилась. І спочатку подумала, мабуть, вже і не записувати відео свої. А потім думаю, ні, ні, я ж перестану вживати корисне. Тому я продовжую знімати свої відео, чим я харчуюсь. Так, навіщо корисно їсти? Щоб бути здоровими. Так. Добре. Продовжую. А заодно іще стрункішою. Так, але ж це потрібно правильно все робити. Тому я буду вживати знову топлене масло зранку. Так, уявляєте, це корисне топлене масло. Випиваю при вас. А! Так. Закинула користь таку. Так. Це оцт яблучний. І там такий осад. Дуже натуральний, дуже гарний оцт, як придбала. Е, раджу теж спробувати використовувати, бо дуже-дуже е, радять використовувати оцт з водою. Так. Склянка води і одну-дві столових ложки. Дві столових ложки – це занадто. Так, одної досить буде. Дуже кисло дві. І хочу ще тільки нагадати, купуйте в склі. Читайте склад і купуйте обов'язково в склі, тільки в склі. Так, добре. І ось це нутелла у нас сьогодні. Нутелла. Обов'язково теж купуйте в склі. Це просто обов'язково. Так. Що сьогодні на сніданок? Блінна дієта, так? Млинці і млинці. Ну, таке. Це млинці з фаршем, ну, курячим. Ну, з м'ясом курячим. Так, дуже сметани хочу з'їсти. Багато сметани хочу з'їсти. Так. А якщо чогось хочеш, то, то не можна відмовляти. Це я з'їм. А це млинці солодкі, так? Вони з бананом всередині і нутеллою.
І <clears throat> тут два млинця, я їх розрізала навпіл. Так, це не чотири, це два млинця. Але ж я не впевнена, що я це з'їм все. Ось почну їсти і потім скажу. Чому? Бо зовсім вже відвикла від солодкого. Так. І ось ця смакота колись, колись для мене була ця смакота. А зараз вже і, і не дуже полюбляю. Так. Ось що значить зменшувати використання цукру. І раніше я б ще це полила або медом, або сиропчиком якимсь, наприклад, агавою. А зараз і не хочу. Що таке? Що таке? А ось те, що цукор – це не, не добре. Тому, тому смачного вам і мені зменшується використання цукру. Млинці з м'ясом – це смачно, зі сметаною. А ось ці млинці, ай, я вже не хочу. Так, три шматочки з'їла, більш не можу. Ну просто не можу. І навіщо я мучила себе? Потрібно було викинути, де щось інше з'їсти. Ну не їм я вже нутеллу, не їм. Так, і вам не раджу. Так. Заварила чай, але ж не буду його пити, буду пізніше пити. Чай дуже цікавий, такий збір. Тут і е, троянди, пелюстки, і кукурудзяне рильце, ромашка, і ще щось. І ось це, це квіти або мальви, або алтея. Так. І те, і те дуже корисно. Тому гарнесенький чай. Вживайте різноманітні чаї, це дуже корисно. Так, не пийте тільки каву і чай чорний, зелений. Так. Добре. А я ще буду смузі. Чому смузі, а не чай? Тому що псується моя продукція. Так, салат кали. Вчора купила, сьогодні вже пожовк. Так, тому я переберу, помию, висушу і у холодильник поставлю. А зараз в морозильну камеру сховаю. А зараз зробимо смузі. Так, корисне смузі для печінки, як вчора, трошки інше.
Багато листя кали. Так, капусти кали. Це не салат, це капуста. Тому, тому потрібен кефір. Ну, це я шуткую, це такий рецепт дуже гарний. Для того, щоб печінка не була жирна. Так. Але ж вчора я більш додавала. Так, більш було кали листя. Так, бо воно таке кучеряве, кудряве, так? І сьогодні я ложу лохину сушену. Вчора її розмочила, сьогодні не встигла. Так, потрібна свіжа лохина, але ж у мене її немає. Зато є горобина чорна. Скільки корисного. І ще додати води потрібно, пів шклянки. Так. І я додам інжир, бо він в мене є. І він швидко псується. Я його до салату ложу. Ну, дуже смачно. До овочевого салату інжир. Ну і просто так смачно. Так, перекручуємо. Смузі готово, але ж це не смузі. Це їжа, просто їжа густа, так, густа пюрешка. Так. Але ж це корисно для печінки, і печінка не буде жирна у вас. Так, вона не буде жирна, печінка буде гарно працювати, і ви теж будете стрункі-стрункі. М-м. І не буде зайвого живота, жиру на животі. Так, як смачно. М-м. Смакота. А яка користь. М-м. До речі, я нічого не сказала про інжир. Інжир – це дуже корисно для серцево-судинної системи. Так. Але ж потрібно не переїсти. Так. Для травлення теж дуже гарно, дуже. А якщо ви переїсте, це вже буде не корисно, особливо у кого цукор підвищується. Так. Тому, тому я додала тільки один до свого смузі. Так, це дуже-дуже смачно, дійсно.
Пойду на балкон і покайфую. А ви, а ви не перемикайтесь. Е, оцт з водою я буду вживати перед вечерею. Бо багато корисного не, не встигаєш все, так? Чай. Чай дуже корисний. Так. І дуже пахучий. М-м, яка краса. Так що вживайте чаї різні. Ау! Супер, супер запах. А завтра будемо робити смузі з ось такого чуда, спіруліна. Так що ходіть здорові, побачимось, па-па.